Це одна з тих книг, яка читається не на швидкість, а на міцність. Дійшовши до щоденників, я усвідомила, що трилогія «Макова війна» – то дитяча казочка. Я б сказала, що вона схожа до книги Іларіона Павлюка «Я бачу, вас цікавить пітьма», тим, що не відразу все зрозуміло. І якщо втягнутись, то вже не відірватись. «Свята земля» Тараса Мельника – це як брутальний байкер, від якого перехоплює подих, мурашки шкірою і моторошно. Саме ж такі емоції у фільмах завжди викликають байкери. От і в мене така ж думка промайнула. Але це книга, анотація якої зовсім ні про що не говорить. Я очікувала детектив, трилер, фраза, яка мене зацепила: «Тут панує Ліліт та її легіони». А отримала я сповідь військового, опис полону, тортур, жорстоких вбивств. І це було читати дійсно боляче. І найбільш боляче було від усвідомлення, що це відбувається сьогодні, в 21 столітті. Це є. Книга досить груба і брутальна. На початку мені здавалось, що вона от чоловіча. Мені дуже сподобалось, як автор нам відкрив і показав в художньому творі болючу правду нашої України та суспільства. Як описані долі молодих хлопців, які мріяли про світле майбутнє, але стався Майдан. І після того вони вже не могли стояти осторонь. Як вони стали добровольцями, анексія Криму, Донбасу, Азов та інші батальйони, нікому не потрібні, кинуті на призволяще державою ветерани. Долі молодих хлопців, які, пройшовши полон, повернувшись додому, стали непотребом для держави та суспільства. Прогалини системи, зажирана і свавільна поліція на прикладі одного маленького містечка, в якому дії населення розповідають набагато більше, ніж паперові звіти. На цій книзі є позначка 18+, і це не через сцени з перчинкою, а через жорстокість, яка прописана тут. Мені дуже сподобалось, як автор тут прописував мову Росії українською. Це вам не Лють Стеблівського, де окремі розділи про Єгорку Сахаліна російською. Тут відчувається український дух. А коли я погуглила автора, моя повага до нього зросла в десятки разів. Він військовий. І я здогадуюсь, що ця історія не витвір уяви, а зібрані історії реальності. Так, боляче, але ми не зможемо вічно ховатись в своїй кульці безпеки і небажання знати. Цю книгу читати потрібно. Моя оцінка найвища, озвучувати не буду, я лише рекомендую до прочитання. Дякую вам за перегляд та своїми враженнями, як завжди, діліться в коментарях.